Де є можливість, використовуємо великі машини. Сразу дивіться, під'їжджає і машинка буде, дробілка, все це діло ковтать, дробить. Це те, що я вже десять років пропагую, що будь-яке дерево, яке, і при тому зверніть увагу, тут ділового, ну, да, де-не-де є, але це в основному кущі, чагарники, гілки. Це те, що в основному всі палять або вивозять комунальні служби на, е, возять повітря, да, із міст. А його треба возити у вигляді подрібненої щепи отакої. І тоді, зараз ось подивитесь в слідуючому відео, як все це діло дробиться. Щепа тоді можна відкалібрувати, робити з неї пілету або використовувати котли, які вже безпосередньо е- горять і дають тепло на пілеті. Ой, е, на щепі, вибачте, бо забалакався. Ну що, поїхали? В слідуючому відео вже він запуститься.